Україна може здійснити масштабний наступ на Крим до зими?
До якої зими? Якого року?
Ну, вказано цього року. Ну що?
Я б сказав би, що Україна може здійснити певні дії руйнівного характеру, пов'язані з Кримським півостровом, але з незначним отриманням винагороди. У нас випадає карта вежі, в нас випадає двійка пентаклів, в нас випадає якась хитрість, пошук обхідних шляхів, але помірність в форматі отримання винагороди. Тобто, ну, як покошмарить ми можемо і досягти певних успіхів. Все.
Да.
Ваше випало.
Я б не сказала, що це буде результативно для нас. Так, воно буде, і в інфопросторі ми будемо бачити дуже гарні такі пьострі заголовки, але на рахунок того, щоб ми щось отримали корисного з цієї дії, я не бачу. І окуповані території як були, так і залишаться окупованими.
Мгм. Ну, таке, звісно, неприємно. Погнали. Тобто якісь можуть бути наступи, але вони кардинально нічого не поміняють, да?
Руйнівного характеру, процесу руйнівного характеру з незначним пожинанням плодів.
Чи